Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і сьогодні ефір називається «Нейропластичність і як не дати мозку старіти». Я хочу, по-перше, якби хто мене не знає, сказати вам, що я тренер з 16-річним досвідом. Це вже коли я працювала з людьми, коли мені дали можливість. Але тренувала я людей на дитячих всяких майданчиках ще коли мені було 6 років. Мені зараз 38. Я виходила на дитячий майданчик, я придумувала естафети, я всіх тренувала. В мене є величезний стаж класичного фітнесу, реабілітації, спорту, професійного спорту, дві академічних дуже крутезних освіти, купа курсів, але в мене є тема, яка йде, знаєте, такою червоною ниткою скрізь всю мою практику, це тема роботи з мозком. Я із тих людей, яка вірить, що ми не використовуємо взагалі і половини наших можливостей. Я з дитинства вірила в таку штуку. Так, я зразу вибачаюсь, що в мене з мімікою таке відчуття, як я приморожена. Я зараз закінчила блок обличчя плюс супровід. Зараз у нас 26 вересня, але ефір вийде через тиждень. Я буду тиждень в відпустці, я готувала це відео. Ну і так вийшло, що я не змогла сьогодні в день зняти це відео, бо в мене там були приколи з Приватбанком. Я знімаю ввечері після обличчя. Тобто я вже з маскою сижу, але я так розмасажувала цю зону, що я нею не можу нормально користуватись. У мене була зона губ і вух, і в мене тут, знаєте, все горить. І я пояснювала дівчатам там, що ця зона, вона найбільше взагалі відповідає за цю маску, яку ми носимо впродовж дня. І тому сьогодні я хочу посміхнутися, але я можу посміхатися очима. Зрозуміло? В мене настільки це все розм'ято. Зато я класно щось вам розкажу, дійсно. Дивіться, я вважаю, що ми використовуємо величезну кількість, обробляємо величезну кількість інформації, але при цьому використовуємо дуже маленьку кількість нашого мозку, маленький відсоток того, що ми могли, не тому, що ми тупі, а тому, що це зручно. У нас є така тема, як це називається, знаєте, типа нейронні шляхи. І станом на зараз, і давайте я вам мікролекцію, потім роздуми, потім мікролекцію, потім класне щось.
На мою думку, я дуже хочу навколо мене зібрати людей думаючих, які, можливо, десь так само думають про тіло і мозок, як я, оромантизовуючи ці здібності, які, можливо, десь в глибині душі вірять в те, що можливості у кожного більші, ніж вони є, які бачили цьому підтвердження. І от такі ефіри, вони будуть на моїй сторінці. Я хочу на моїй сторінці додати і яхтені ефіри, і ефіри про бокс, і ефіри про мої роздуми, а не тільки рекламувати мої товари, бо, дивіться, мої товари офігенні. От без всякого, там настільки крута академічно-магічна база. Академічна – це класні вправи, там все прораховано. Ну, я дійсно мала йти на кандидатську, але я зрозуміла, що я просто хочу реалізації в спорті, а не сидіти писати кандидатську роботу. Але я настільки от наукова душа, щоб ви зрозуміли, в мене на цьому тижні два други мені писали, давай там онлайн зідзвонимося, підбухнем, а це в мене є найближче коло алкашів. Моє найближче коло алкашів – це святе для мене. Це, знаєте, от є родина, є оці друзі. І я їм відмовила, я кажу, в мене наукові дослідження. І вони прекрасно мене знають, і вони розуміють, що якщо я погрязла туди, вони мене нічим не витягнуть, бо мені дуже цікаво. Отже, у нас є, можливо, ви чули таку фразу, як IQ, да, і, можливо, ви чули, що є ну, не просто здатність інтелекту, а здатність, ну, є такий адаптивний інтелект. І я проходила цей тест адаптивного інтелекту в 25-му році в рамках курсу. Тобто я на навчанні, в мене було посилання на платну, ну якби в навчанні, тобто я не знаю безкоштовного ресурсу, де можна пройти, можливо, ви нагуглите, на адаптивний інтелект. І це, от я вам зачитаю просто, адаптивний інтелект – це AQ, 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 не IQ, а AQ. Це здатність людини успішно адаптуватися до змін, швидко вчитися новому, долати виклики та ефективно діяти в мінливих життєвих обставинах. Ця навичка включає в себе емоційну стійкість, соціальну компетентність, критичне мислення, гнучкість, але саме головне – це оця здатність адаптуватись до змін. Важливо. Станом на зараз уже всі вчені приходять до того, що важливішим для виживання, ну, якби нас, людей в світі, так, соціальний ще є інтелект, по-моєму, так.
Саме адаптивна здатність. Тобто, ну, по Дарвіну, да, виживає саме той, хто адаптований, ну, найбільш адаптований організм виживає, а не той, хто саме там сильний. Бо здатність до адаптації – це найбільш крута здатність для того, щоб вижити. Да? Тепер фіксуємо думку про здатність до адаптації. І тепер давайте пороздумуємо на те, а що на це впливає. На це впливає нейропластичність мозку. Зразу я вам відповідаю. Що це таке? Нейропластичність мозку – це здатність мозку змінюватись. Змінювати свою структуру та функціонування у відповідь на навчання, травми, досвід і так далі. А отже, формувати нові нейронні зв'язки. Дивіться, як формуються нові нейронні зв'язки. Коротка лекція. А ви, не знаю, пишете правою рукою, ви вже не задумуєтесь, як писати букву А, Б, В. Правильно? І коли ви пишете там, не знаю, там, «мама, привіт», ви вже не задумуєтесь, як написати «мама, привіт». Але якщо ви візьмете ручку там в іншу, ну, наприклад, ви правша вліво, то ви вже почнете задумуватися. І для того, щоб у вас був імпульс від мозку в м'язи і від м'язів в мозок назад, у вас мають сформуватися нові нейронні зв'язки, тобто пройти імпульс між іншими нейрончиками для того, щоб виконати іншу дію. І для того, щоб, дивіться, у вас мозок зазвичай це запрограмовані ми так ходити звичними ж стежками. Тобто, якщо ми звикли писати правою і не мозок дуже лінива скотина. От я не хочу образити тебе, дорогий, але так воно і є. Для того, щоб щось зробити, мозок завжди вибирає найлегший варіант. Отже, той варіант, який задіює в мозку знайомий шлях. Ну, так, як уже йому знайомо. І мозок не хоче будувати нові нейронні зв'язки ніяк. І тому нам, людям, свідомістю треба заставляти робити щось незнайоме для мозку, щоб включалися нові нейрони, нові нейронні шляхи формувались, і у нас була більша гнучкість мозку, і у нас тоді ставав вищий оцей адаптивний інтелект. Зрозуміли?
Бо, можливо, ви бачили такі штуки, я точно таке бачила, є люди, які звикли, знаєте, до от отак, вони як коні в шорах ходять по життю. Це не погано, не добре, це їх вибір. Ну, вони, не знаю, в 5 встають, в 5:10 то, в 5:20 то. Вони не змінюють звичок, у них їх оці, ну, налагоджені нейронні зв'язки, і якщо їх трошки вибити, вони взагалі не можуть вижити, тому що, ну, типа, нема адаптації, моменту адаптації. В мене за останні 3 роки я прокачала свій адаптивний інтелект так, наче це просто результати тесту іншої людини. Я пішла в це свідомо. Станом на 2023 рік я зрозуміла, що всі мої дії, який би я не була крутий спеціаліст, я дуже класний тренер, я створюю настільки геніальні програми, що я через там 10 років інколи дивлюсь свої записи, і я просто дивлюсь це, як, знаєте, методичку. Ну, я вам серйозно кажу, я не, от ви можете що хочете про мене подумати, але я завжди думаю, бляха-муха, яка геніальна людина це писала. В мене от кожна програма, це, от, знаєте, мій внутрішній витвір мистецтва, я прям радію. От я коли вишиваю, щоб ви зрозуміли, я фіксую кожну ниточку так, щоб я розуміла, що, наприклад, 100, 200 буде пранів, але вишивка залишиться ідеальною. І я так само роблю кожне своє тренування. Для мене це важливо. Мені по барабану там одна людина чи 100. У мене бувають на заняттях і бували на заняттях і по 20, і по 30 людей. Мені все одно. Я роблю якісно, бо мені комфортно всередині, коли воно якісно. Так ось, в 23-му році я чітко усвідомила, що я як особистість з усіма діями, які я роблю, немає того результату, до якого я прагну. І мені треба зруйнувати структуру, над якою я працювала 15 років. Хто мене не знає, але я працювала з психологом з 22 років, більше 10 років з одним. Потім я перепрошила всю себе і себе вибудувала в ідеальну структуру, яка працює круто, відновлюється круто і так далі. І по факту в 35 років я була, знаєте, такою людиною, якщо хоч хтось дивився серіал «Хаус», і там була лікарка, яка, ну, просто, знаєте, ідеально все робила, От я була така людина, яка от просто могла виконати купу задач. Так ось, коли я зрозуміла, що для того, щоб мені досягти якогось надзвичайного результату, мені як мінімум треба зруйнувати стару систему, мені прийшло в голову така дика думка, що якщо я почну хоч щось робити не так, але кожного дня, я буду кожен день активувати якісь частинки мозку. І, можливо, я, будучи в структурі такій, як, ну, умовно, я в 35, не бачу рішення. Бо я думаю тільки умовно, ну давайте просто це від голови, умовно, я думаю такою частинкою мозку, да? А є оця вся. А вона не може включитися в роздуми, тому що я користуюсь тільки цією, я роблю однакові дії, я їх ідеально роблю. В мене, знаєте, дійшло до того, що в мене в зал там, умовно, труси, під шкарпетки, маєчка, я з іншим не хожу. От оце в мене комплект на понеділок, це на вівторок, це я перу з цими речами. І в мене отак було от ідеальна система усюди. І я почала з того, що я почала спеціально робити, знаєте, ну, типу як челенджі. Ну, це смішнувато звучить. Я почала робити спеціально дебільні дії інколи для того, щоб зруйнувати цю систему. Щоб, знаєте, оця частинка включилась, оцей кусочок мозку включився, оцей. І я це почала робити ще й через тіло. Тобто, уявіть мене, яка має ідеальну техніку. У мене, ну, перший розряд по паверліфтингу в залі. Ну, типу, жиму, присяду. І я почала, знаєте, робити оці всі, я знаю всі ці практики, тряски шаманські, я ж просто, ну, я реально маньяк. Мені таке відчуття, що мені 70-80 год. Я усюди була, де тільки можна. Щоб робити, знаєте, якісь дивні рухи, щоб, ну, від кожного ж руху йде імпульс в мозок і назад. І я почала, не знаю, писати лівою рукою якісь фрази, малювати, ходити оце, типу, незвичним, ну, аби що, аби по-іншому, щоб я, ну, тобто я не знаю, як мені змінити життя, і я думаю цією частиною мозку, як мені включити всю цю. І я почала просто від того, що я почала аби що робити, аби хоч якісь імпульси десь почались проходити в надії, що воно все спрацює. Звісно, моя тяга до цього привела до того, що почали з'являтися знання, вчителі, книги про те, що нейропластичність, це от те, що ми з чого почали, це здатність мозку змінювати свою структуру У відповідь на досвід. Тобто я почала давати мозку дивний досвід, і мозок почав умовно оживати. А так ще й сталося, що я там на чужій машині виїхала за кордон і поламалась на ній. І це був повний вообще лютий жорсткий треш 24-го року. Мені приходилось включати весь мій мозок, щоб зробити щось неймовірне в Європі. Я все це зробила, і я зрозуміла в якийсь момент, що я почала інакше думати. Тобто оцей мій шлях в більше ніж рік почав давати плоди. Я почала в розмові, ну от умовно, там, не знаю, там я розмовляю, там приїжджаю до брата, і він, типа, чай або каву, а я кажу, тепле молоко. А я ніколи в житті його не пила, і, типа, в мене просто мозок видає, типа, блін, є ж опції ще. Розумієте? От в такому духі. Типа, я так прокидаюсь, я зазвичай пила все життя каву, ну, там, з 20 з чимось, от коли я почала пити каву. А тут я прокидаюся, така, типа, а може, типа... І от у мене якісь думки почали прострелювати вообще неординарні, вообще неординарні. І я почала за цим м'яко спостерігати, і я почала робити уже контрольні дії. Тобто не безконтрольні дії над своїм мозком, просто, знаєте, типа, аби що, аби дурня якась писати. Ну це теж кльово воно спрацювало. І я почала досліджувати взагалі, що таке нейропластичність. Тобто оця здатність мозку змінювати свою структуру, як я можу цим управляти. Тобто, дивіться, якщо мій мозок все життя 15 років був тренером, а зараз я хочу заробляти гроші і бути, не знаю, блогером, ну, наприклад, да, і розмовляти трьома мовами, а раніше я розмовляла до 35 років лише російською, а тепер я розмовляю українською, думаю українською. І нещодавно в мене був досвід, я зустрічалася з жінкою, єврейкою, яка розмовляє російською, я підбирала слова. Я за 3 роки забуваю російську мову. Тобто в мене мозок почав оце, я думаю, що думання українською, те, що я почала вивчати англійську і португальську, воно все разом почало, знаєте, так от мозок розширювати. І мій мозок почав давати відповідь. Тобто ті дії спочатку хаотичні над тим, щоб мій мозок почав працювати не тільки кусочок, до який ми звик, а щоб весь почав працювати, вони почали давати як наслідок уже якісь класні ідеї, до яких я раніше не могла догадатись. І я почала вивчати, що ж це таке нейропластичність і як нею управляти. І натрапила на унікальну людину Алуніку Добровольську.
Це людина, яка завезла НЛП в взагалі радянський простір. Вона молдаванка, живе в Києві, зараз не знаю, може в Молдові, але от була в Києві на момент, коли я почала дивитися за нею. Алуніка Добровольська. І вона розказувала, що я потрапила на такий ефір, що довга ходьба, умовно така, трошки тупенька, коли ти даєш можливість мозку типа не думати, має бути така, знаєте, увага, типа з кущика на доріжку, тобто не якась конкретна думка. Вона дає мозку запустити внутрішні такі, як канабіоїди, для того, щоб дати можливість мозку працювати от в цьому режимі оцеї нейропластичності. Тобто, дивіться, уявіть собі, що ви взяли фотки і відправили в Телеграм. Ну, то ви з гульки оттусили, фотки в Телеграм загрузили, і ви накидали, а загрузиться в Телеграм воно має, коли буде мережа, розумієте? Або там, ну, якийсь об'єм, да, інтернету. Так ось ми по життю накидуємо в мозок задач, а об'єм оцей інтернету, який має умовно ці фотки догрузити далі, це і є нейропластичність. Тобто здатність дати вам обробку вашої інформації. І на це можна впливати. І впливати на це можна періодами, я б сказала, тупого спорту. Я дуже обожнюю цю фразу, я дуже сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Тупого спорту – це в сенсі, це коли ви тренуєтесь, не фокусуєтесь на думці, десь на 40-й хвилині у вас оце ходьби такої, знаєте, довго по місту, або, не знаю, бігу, або хто любить качалку, без музики, без додаткового зайвого обов'язково. Ви впадаєте в таке трохи трансовий стан, і у вас в цьому стані якраз і відбувається перебудова мозку. Тобто, умовно, у вас мозок починає давати можливість от підгружати і обробляти все те, що ви на нього накидали. Я така думаю, блін, як цікаво. Я почала з весни 25-го року так ходити без телефону і почала бачити просто колосальні результати. Я почала вчити португальську, я взагалі до мов не здатна була все життя, англійську вчу все життя, БМ. І тут я починаю розмовляти португальською. І я розумію, що мій мозок уже зрозумів за минулий рік, що типу, йому нема куди діться, адаптація буде. Уже почали отакі бути простріли, зрозуміли, типу ці, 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 ці. І я вже запускаю нейропластичність. І ідея в тому, що нові нейронні зв'язки, ви стопудово чули цю інформацію, 21 день формується, 40, 66. І ці нейронні зв'язки, які формуються, вони дуже часто для вас ну, якби потребують зусиль. Тобто ви, не знаю, 21 день, кожен день маєте щось робити, ну, щоб цей зв'язочок сформувався, далі був уже для вас оцею тропіночкою, по якій ви звикли ходити. Так ось уявіть, я зараз знайомлюся з Оленою Бригась, ви можете погуглити, хто це, в Інстаграм загуглити. Це людина, яка входить в 10 науковців, які описують в Масачусетському університеті найбільше дослідження мозку станом на зараз, 24-25 рік. Тобто всі дослідження мозку, імпульси мозку, які вони проходять, які проходять в світі, описують 10 людей. І я йду на навчання до цієї людини, купляю практики роботи конкретно з мозком, щоб розвивати нове. Термін 24-го року, який був представлений, ну, от Олена Бригась розказувала в Стамбулі на конференції, це метапластичність. Це здатність, коли ви мозку даєте команду, а він створює під вас оці шляхи. Я буду вчитися у неї на куратори, я зможу вам створювати такі програми, але це вже буде супер-пупер пізніше. А зараз я вам що хочу сказати. Мій оцей пошук оцього, знаєте, ідеї розвитку мозку, він почався від того, що я зрозуміла, що, ну, почався від того, що я вірила, що я не використовую весь об'єм мозку, це перше. А потім я почала потрохи, умовно, якимись несистемними діями включати якісь відділи мозку через тіло, через дії. Потім почала прокладати якісь нейронні нові шляхи, там їздити на машині за кордоном, розмовляти українською, розмовляти англійською, розмовляти португальською. Потім почала давати нейропластичність, щоб умовно, ну, посилювати нейропластичність, щоб цей адаптивний інтелект у мене ставав все вище, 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 вище рівень. І через оцю здатність мозку адаптуватися до нового, змінювати свою структуру у відповідь на досвід і навчання, я вискочила на знайомство з людиною, яка вчить, як давати команди в мозок і входить в топ-10 вчених, які описують найбільше дослідження мозку станом на зараз. Так ось, що я вам хочу сказати. Як не дати мозку старіти, да, тема цього ефіру. Ви маєте щодня зробити собі обов'язкове правило як мінімум. Я буду цю тему розвивати, бо мені дуже цікаво, і я йду вчитися до цієї людини особисто. Ви маєте щодня робити щось незвичне. Обов'язково. Вивчіть одне слово на китайській, пройдіться не там, пострибайте на лівій нозі, все що завгодно.
Це буде давати вам запускати якісь незвичні імпульси мозку. Не ставайте людиною, яка робить одне й те саме кожен день. Це прямий шлях в те, що частина вашого мозку так ніколи і не активізується. Тож, резюмуємо. Запустити свій мозок можна, треба, керувати своїм мозком і мисленням можна і треба. І я вас дуже прошу, починайте з тіла, бо саме через тіло легше активувати мозок. Беріть будь-які вправи, програми, починайте з цього, і ви побачите, як у мене з 23-го року, коли ти з маленьких змін потім вискакуєш просто на інший рівень мислення. Щастя, здоров'я! До побачення!